Одного дня Ісус увійшов до човна зі своїми учнями і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Так і у наше життя через тайну хрещення в дитинстві, коли ми були немовлятами в більшості, війшов Ісус в нашу долю, в наше життя. І ми є з'єднані з Христом розп'ятим і воскреслим, ми є злучені Божій благодаті Святою Трійцею, єдиним Богом в трьох особах. І маємо теж завдання тут, на землі, переплисти на той бік життєвого моря, життя. Маємо мандрівку з дитинства до старості, до смерті, від народження до переходу в вічність до Бога. Маємо пройти цей шлях в житті з Ісусом Христом, вірності Христу Богові, виконання волі Небесного Отця. Як вони плили, Христос заснув. Тим часом зірвалась буря з вітром над озером, і їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Так і в нашому житті, чи в дитинстві, чи пізніше, різні бурі, нещасть, захворювань, невірства, сумнівів, насильства психологічного, тілесного, невдач почали заливати чи заливали наше життя всякою бідою, гріхами. І ми були в небезпеці, і дивуємося, як ми вижили, як навернулися до Бога. Та ж не самі ми були в подорожі життям, але через тайну хрещення, миропомазання ми з'єднані з Христом Господом, з Пресвятою Трійцею. Через те Христос завжди був з нами. І ми думаємо, як ми вижили, як нам вдалося прийти до Церкви католицької, додому Отця, як нам так пощастило йти до сповіді, до причастя, отримати Божу благодать. То Христос, Господь, який з нами був багато років життя, з дитинства чи відколи ми хрещені, Він нас зберіг від всякого зла. Тройці єдиний Господь Бог нас привів до католицької церкви. Він нас навернув, простив, освятив, благословив, навчив, щоб ми жили згідно вічних правд, згідно вимог Божої мудрості, згідно Божого Слова, святості, вірності Господеві. Тим часом зірвалась буря з вітром над озером. Їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Приступивши до Ісуса, апостоли збудили Його і кажуть: «Наставнику, наставнику, ми гинемо». Вони знали, що з ними є Ісус, тому учні Христові звертаються до Ісуса. Думають, така нагода врятувати своє життя і не втопитися, і вийти живими з цієї бурі, виплисти на берег. То скористаємося з цього. Настав час, коли ми в житті теж зрозуміли, що з нами є Ісус, що ми не самі, що з нами є Бог, що треба до Нього звертатися, молитися, сповідатися, причащатися. І коли різні небезпеки, тоді ми теж звертаємося до Христа, Господа, до Бога Отця, до Святого Духа, до Пресвятої Трійці, до заступництва Богородиці святих в молитвах і просимо про допомогу. Говоримо, що ми гинемо в небезпеці, чи захворювання, чи бісівське напастування, чи нападки людей, чи різні важкі обставини, або невірство, чи сумніви, що інше нас топить, нищить, нас тягне додолу, в пекло, в могилу, розчарування, знеохоту, зневіру, гріхи, грішні розкоші, неморальні насолоди чи що інше, приниження ближніх, відкинення любові до себе, відкинення любові до Бога. Але треба нам звертатися до Христа Ісуса і будити Христа Господа не потрібно, тому що Він нас чує. А може Господь Бог мене не чує, коли я молюся. А коли я терплю і страждаю, і потопаю в гріхах чи нещастях, може Він цього не бачить. Ось я помолився, Він, напевно, не почув. Та ні, Господь Бог бачить нас, любить. Якби не Він, нас би вже давно не було. Злий дух, нещастя, гріхи би нас потягнули в пекло.
Тим часом зірвалась буря з вітром над озером, їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Приступивши до Ісуса, апостоли збудили Його і кажуть: «Наставнику, наставнику, ми гинемо». Цікаво, а чи загинули би апостоли з Ісусом в тій бурі? Чи треба було будити Ісуса Христа? Може, Ісус Христос був змучений настільки, та ще перед дощем, та й напрацювався, проповідував, навертав грішників, чинив чуда, що Він хотів виспатися, хоч в човні. Тут всі люди, апостоли, які знають Його, люблять і бачили ті дива, які Він чинив. Тож вони його точно вже не будуть будити. Христос хоче відпочити. Але учні Христа подумали, що вони гинуть в бурі разом з Ісусом. Ісус не загинув би в бурі з тим човном і з учнями, тому що Він Бог. Вони могли теж лягти десь поряд і відпочити, поспати, чи помолитися до Бога Отця, чи поговорити між собою, наче в іншій реальності, не звертаючи увагу на бурю. Бо з Христом, Господом, Сином Божим, рівним Отцеві, Святому Духові в човні, вони б і так не потонули. І коли ми хрещені, довіряємо Богові, кажемо: Боже, керуй в моєму житті. І що б навколо нас не створилося, ми йдемо долиною смерті, чи на висотах Духа, нам на душі мирно, спокійно. А воно, якщо і не спокійно, то ми знаємо, Бог подбає. І каже Ісаак до Авраама: а де ж те ягня, яке треба буде зарізати і принести в жертву Господеві? Авраам каже, Бог подбає. Так і ми в різних життєвих обставинах знаємо, Бог є з нами, Ісус нас любить, і Він подбає, щоб все було добре, і охоронить нас, і захистить, і зцілить. Тому не панікуємо, не впадаємо в істерії, не бідкаємося, а знаємо, Христос є з нами, Він нам допоможе, все в свій час даси. Христос встав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони вщухли, настала тиша. Хочете тиші, майте тишу. Перед тим була буря, ви мали екзотику, ви в човні, дивитесь на бурю, такого ніколи не бачили, маєте гостре відчуття і розумієте, що Ісус є з вами, що ви не потонете. Не втопитеся, і та буря не переверне човен. І собі мирно сидите.
Не хотіли ви бурі, маєте тишу. І знову ж не потонете, не втопитеся, тому що Христос є з вами. Тоді Ісус сказав їм, де ваша віра? Якщо Ісус є з вами, то чого ж ви так боялися? Хоча могли й самі сказати, ім'я Ісуса Христа, яке є з нами, буря вщухне. І буря би й вщухла, хтось з 12 апостолів, а може й всі, мали б таку віру, що буря б вщухла. Так ми і в житті. Чи довіряємо Богові мовчки, чи кличемо в молитвах і кричимо наставнику, ми гинемо, що так, що он так, Господь Бог нас любить, береже, Він є з нами. І Він нам допоможе. Головне бути для Бога, мати таке рішення. Я хочу бути з Богом. Я вже є з Ним, тому що хрещений, миропомазаний, хрещена, миропомазана, і бажаю жити для Нього. Стараюся Його слухатись, виконувати волю Божу. А Господь Бог в різних життєвих ситуаціях нам допомагає, навчає, охороняє, освячує, коли згрішили, каємось, прощає наші провини, дає нам сили, чинить нас кращими, робить нас святими. Приступивши до Ісуса, вони збудили Його і кажуть: «Наставнику, наставнику, ми гинемо». Христос став, погрозив вітрові розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
Ти бачиш, які в нас біди, захворювання, нещастя, нападки, поневолення.
які в нас біди, захворювання, нещастя, нападки, поневолення.
Прости наші гріхи, Господи,
Прости наші гріхи, Господи,
погрози всякому злому,
погрози всякому злому,
оздорови нас, миротвори,
оздорови нас, миротвори,
наповни Твоєю святістю,
наповни Твоєю святістю, Твоєю святою любов'ю.
Твоєю святою любов'ю, збільши наше довір'я до Тебе, Ісусе Христе.
Збільши наше довір'я до Тебе, Ісусе Христе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.